Як, відкладаючи всього 1000 гривень в рік, накопичити півмільйона? Мова буде йти про складний відсоток. Багато людей не знає, як його розраховувати. Припустимо, ви відкладаєте по 1000 гривень в рік і нехай під 10% річних. В кінці року у вас вийде сума 1100 гривень. На другий рік ви знову до цієї суми відкладаєте 1000 гривень, тобто вам буде нараховуватися складний відсоток вже на 2100 гривень. І в кінці другого року ви отримаєте 2310 гривень. На третій рік ви до цієї суми відкладаєте ще 1000 гривень, і у вас складний відсоток вже буде нараховуватися на 3310 гривень. Тобто в перший рік вам за складний відсоток нарахував 100 гривень, в другий рік вам складний відсоток нарахував 210 гривень, в третій рік складний відсоток вам нарахує 331 гривню. І вийде 3641 гривня. І так з року в рік, так працює складний відсоток. І якщо ви цю дію будете повторювати приблизно 40 разів, то через 40 років ви отримаєте суму в розмірі приблизно 530 тисяч гривень. І це, уявіть собі, відкладаючи всього 1 тисячу гривень в рік. Так? А якщо б ви відкладали 10 тисяч гривень в рік, то яка би тут була сума з нулем? Тут би вже були мільйони. Звичайно, що через 40 років ці кошти можуть знецінитися, бо є інфляція. А от де в Україні українцям накопичувати так, щоб ця сума накопичувальна не лише збереглася, примножилася, а ще і зберегла свою купівельну спроможність, я розповідаю в своєму закритому телеграм-каналі. Посилання залишила в шапці профілю. Приєднуйтесь. Для тих, кому дане відео було корисне, ставте лайки, діліться з друзями, залишайте коментарі. Звичайно, що для розрахунку ось цього складного відсотку є окрема формула, але вона дуже складна. Тому я вирішила сьогодні вам показати приклад, за яким ви могли би собі зрозуміти про силу складного відсотку.